В Росії почався весняний розпродаж свого героїчного в лапках минулого для роздмухування власного его та залякування оточуючих. І це на тлі маніпулятивного приховування ганебних поразок того ж самого минулого. Ви на каналі ПравдаПроБрехню, і зараз ми з вами про це поговоримо. Як ми неодноразово відмічали, Росія продає минуле, бо моделі майбутнього у неї немає. Саме тому ми бачимо це побєдобєсія, яке стало фактично підґрунтям рашизму і путінського режиму. Саме тому російська пропаганда продає своєму глибинному народу формулу, що давайте гуртуватися навколо вождя, як наші предки. Давайте будемо чтити пам'ять тих самих предків, бо що, бо прийде колективний Захід і змусить нас жити так, як живуть вони. А там ой, як погано, в Росіюшки дуже класно. І саме тому представники російської влади на різних майданчиках починають апелювати до нібито свого героїчного минулого і цим героїчним минулим показують, які ж вони круті сьогодні. Звичайно, що це є маніпуляція. Але давайте говорити мовою фактів. Згадаємо меседж того ж самого Мединського, очільника делегації російської у Стамбулі на переговорах з Україною, який у розмові з нашою делегацією сказав, що Росія може воювати вічно. Давайте пригадаємо російську-шведську війну, де Росія воювала двадцять один рік. Буквально через декілька днів такий собі товариш Медведєв на юридичному форумі заявив наступне. Військовий провал Франції завершився її капітуляцією у тисяча вісімсот чотирнадцятому році та мирним договором Росії з країнами коаліції. Є про що задуматися сьогоднішнім дрібним бонапартикам, які понароджувалися в Європі та Україні. От таким чином Росія намагається згадувати ті сторінки історії держави, до якої вона, можливо, не має прямого стосунку, але на тлі цього показує, яка ж вона крута сьогодні. Як ми говорили, це є маніпуляція. І друга маніпуляція є те, що Росія приховує ганебні і дуже страшні поразки, які е, та ж сама Росія отримувала в минулому. Давайте трошки хоча б пройдемось по тому періоду, про який останнім часом говорили представники російської влади, та побачимо, що ж дійсно вона там приховує. Ну, наприклад, той ж самий же період російсько-шведської війни. Так от, в цей період стався ще один так званий Прутський похід Петра Першого у тисяча сімсот одинадцятому році. І він закінчився повним провалом російської армії, Російської імперії. Був розгром, був оточення військ, була втрата більшої частини армії, потім була капітуляція. І за різними підрахунками істориків, для того, щоб з цього оточення випустили Петра Першого, який безпосередньо очолював армію, і частина армії вийшла з цього оточення, було заплачено Османській імперії від ста п'ятдесяти до двохсот тисяч рублів. Ось така в лапках перемога, ось таке героїчне минуле. І це ще не все. Наприклад, Кримська війна тисяча вісімсот п'ятдесят третього — тисяча вісімсот п'ятдесят шостого років. Це війна між Російською імперією з одного боку та союзниками Османської імперії, Великої, Великої Британії, Франції та Сардинського королівства. І ця війна почалася за панування і вплив на Близькому Сході та на Балканах. Почалася війна з того, що Російська імперія вдерлася і захопила Молдавське князівство та Волощину. Це васальні князівства Османської імперії. Але Росія в цій війні зазнала поразки. Втрати вбитими на полі бою склали тридцять п'ять тисяч осіб. тридцять сім тисяч померли від ран, вісімдесят тисяч були поранені, триста сімдесят сім тисяч померли від хвороб. Сумарно Росія в цій війні втратила понад п'ятсот тисяч вбитими та раненими. Для порівняння, війська коаліції союзники втратили двісті тридцять вбитими та пораненими. тридцятого березня тисяча вісімсот п'ятдесят шостого року Росія підписала капітуляцію. По ній Російська імперія була позбавлена права мати флот на Чорному морі та втратила вплив на Балканах і на Близькому Сході. І це ще не все. Миленька побідоносна війна. Так в Росії думали, що вона станеться з Японією у тисяча дев'ятсот четвертому році. Проте війна з Японією тисяча дев'ятсот четвертого — тисяча дев'ятсот п'ятого року стала так само повним провалом і розгромом Російської імперії. Війна почалася за інтереси і вплив на Далекому Сході, на пів-, Північному Китаї, Кореї. В цій, е, війні відбувалося дуже багато битв на суші і на морі. На морі так само Росія зазнала великих втрат і поразок. Із сорока п'яти кораблів, е, Тихоокеанського флоту Росії тридцять вісім було знищено або захоплено Японією. На суходолі російська, е, армія втратила сто тридцять п'ять тисяч вбитими та пораненими. Ще сімдесят одна тисяча попали в полон. сто сімдесят тисяч солдатів вважалися пропавшими безвісті. Втрати Японії в тій війні склали сто вісім тисяч вбитими та пораненими. Ось така в лапках героїчна історія Росії, яку вона приховує і якою вона не апелює. Бо це дуже незручні факти. Бо це показує Російську імперію, минуле тієї країни, до якої апелює Росія, зовсім з іншого боку. І звичайно, що коли показувати ці сторінки, то сьогоднішня Росія на тлі отих поразок з країною, з якою вона себе асоціює, теж виглядає слабкою і нікчемною. По великому рахунку вона такою і є. Але маніпулюючи інформацією, маніпулюючи історичними фактами, вона роздмухує свою велич. І, на жаль, дехто, ми не будемо вказувати пальцями, ведеться на цю маніпуляцію, на цю пропаганду. Тож, друзі, якщо ви і далі прагнете бути в курсі таких прихованих сенсів російської пропаганди, залишайтеся з нами. Ставте лайк, тисніть дзвіночок і підписуйтесь на наш канал, на канал «Правда про брехню».